Сьогодні у випуску оглядаємо цікаві місця на Київщині, де взяти найсмачніші сінабони, де розгортається найгарніший краєвид на Дніпро, де зустріти захід сонця без людей і чим дивує восени Добропарк. Влаштовуйтесь зручніше та приємного перегляду. І, до речі, вітаю вас на каналі Марічка мандрує.
Частину відео ми знімали в вересні, коли було значно тепліше, частину знімаємо в жовтні, проте впевнені, що локації, які ми покажемо, будуть цікаві для відвідування і в жовтні, і в листопаді, і загалом осінь цьогоріч доволі сильно радує сонячними днями.
Перша локація, куди ми їдемо, добре відома більшості киян. При цьому ми лише після зйомок дізналися, що правильна назва села – це Витачів, а не Витачів. Село стало дуже популярним та відомим серед киян багато в чому завдяки пекарні, яку тут заснували Олександр та Ірина Собко. Пекарню мали відкрити навесні 2022 року, однак повномасштабна війна внесла свої корективи. Завдяки чималим зусиллям подружжя перший хліб спекли вже 26 лютого. Родина Собків разом з волонтерами почали пекти хліб для місцевих жителів, військових та госпіталів. А після деокупації відвозили хліб у звільнену Бучу та Бородянку. Зараз Витач працює як пекарня-кав'ярня. Головна особливість – хліб на заквасці, який готують в печі. Але асортимент зараз насправді значно ширший.
Зайшли в пекарню, взяли там сінабони двох видів, одні з вершковою поливкою такою і з карамельною. Насправді там ще дуже багато хлібів, але так як ми приїхали вже під вечір, то майже нічого не залишилось, тому взяли солоденьке. Тут вже дуже гарний вид, але ми хочемо знайти місце більш затишне, тому зараз пройдемось туди трошки нижче.
У теплі дні, щоб знайти місце для пікніка, треба добре постаратись, адже бажаючих поїсти із такими краєвидами завжди немало. Ну і ми, звичайно, не виключення.
Якщо ви переживаєте, що вам не вистачить і лишилось мало булочок, просто подивіться на цей розмір. Я не знаю, як це можна з'їсти, мені здається, буде просто максимально цукрова кома. І буде дуже смішно, якщо ми зараз з'їмо обидва. Не з'їмо. Сергій киває за кадром. Зараз покажемо цю красу. Пахне як.
Який смаколик. Кориця. Дуже добре відчувається кориця і карамель солоденька така.
Ладно, спершу я охарактеризувала цей сінабон як дуже великий, але це його неправильна характеристика. Правильно було би, можливо, найсмачніший сінабон, який я взагалі коштувала в житті. Тому щира рекомендація.
Поїли, треба і пройтись. І перше місце, яке треба побачити, це навіть не краєвиди, а дерев'яна каплиця, яку звели у 1992 році за ініціативи письменника, поета і філософа Олеся Бердника. Деякий час він жив у Витачеві та зробив давнє село центром так званої Української духовної республіки. Каплицю збудували за малюнком Тараса Шевченка. Ескіз старої козацької святині він створив під час роботи над альбомом «Мальовнича Україна». Навіть доволі незвичний семираменний хрест на куполі відтворили саме за Шевченковим рисунком.
Часто пишуть, що саме у Витачеві розгортається найгарніший вид на Дніпро. І, якщо чесно, посперечатися із цим дуже важко.
А ось погоджуєтесь ви з цим чи ні, можете написати у коментарі. Місцина надзвичайно живописна і проводити тут час – суцільне задоволення. Проте ми запланували відвідати ще одну локацію у сусідньому селі, щоб зустріти захід сонця без натовпів людей.
Витачів дуже гарне і популярне місце, але насправді є ще один спотік з дуже гарним видом на захід сонця, і він знаходиться в селі Халеп'я. Тут ще не так багато людей, воно не таке розпіарене, розповсюджене, тому рекомендую. Дуже гарні види на Дніпро, прям вау.
Запрошуємо просто зустріти цей захід сонця разом з нами.
Насправді, що мені тут, можливо, найбільше сподобалось, це те, що є такий гарний спот для заходів сонця з видом на річку і не на лівому березі Дніпра.
А мені подобається це місце тим, що тут прям дуже мало людей. Мені здається, що про нього мало хто знає, тому, сказавши вам, поділившись з вами цією локацією, я надіюсь, його не будуть, знаєте, там засмічувати, заїжджувати, і воно не перетвориться на щось таке, куди не захочеться більше приїжджати.
А ще ви можете поставити лайк та підписатися на наш канал і таким чином дуже допоможете його розвитку.
Ми читаємо всі ваші коментарі і ставимо лайки.
Тому будемо дуже вдячні вам за підтримку і рушаємо далі.
І на такій теплій ноті запрошуємо переміститись до наступної локації – Добропарку, що знаходиться приблизно за 30 кілометрів від Києва у Житомирському напрямку.
Приїхали в останній тиждень, коли працює осіння виставка, але бачимо, що тут вже усю готується зимова, різдвяно-новорічна.
Чи є що подивитись у Добропарку восени? Спойлер – так. Але ми все покажемо по порядку.
Квиток коштує 400 гривень, проте ви отримуєте не лише вхід в сам парк, де можна подивитись на цікаві рослини, а й деякі розваги. І ми, звичайно, як будь-які дорослі, одразу йдемо на тюбінгову гірку.
Тут дуже великі лавандові поля, і влітку тут я представляю, наскільки все воно гарно, але зараз, проходячи повз, відчувається запах, і це прям дуже класно, те, що воно не цвіте, але запах відчувається. Дуже приємно.
Восени, звичайно, не сезон цвітіння, але просто подивіться на ці фотографії літніх лавандових полей з Добропарку з офіційного акаунту. Проте не лавандою єдиною. Давайте попрямуємо прямо до головної осінньої локації парку.
Якщо будете їхати в Добропарк, точно заряджайте свої камери або хоча б мобільні телефони, тому що тут буквально все зроблено як великі фотозони, і, власне, тому всі сюди і приїжджають. Хоча погуляти теж можна, але повірте, без фото ви звідси піти не захочете.
Шукала, щоб цікавого розказати вам про гарбузи, враховуючи тематику локації, знайшла таку легенду. Наприкінці 17 століття у Станиславові, зараз Івано-Франківськ, жили Іван та Агнешка. Він був сиротою і помічником пекаря, а вона – донькою знатного шляхтича. Вони покохали одне одного. Хлопець навіть наважився свататись, але батько дівчини був проти, вигнав Івана зі сватання і наказав слугам винести йому гарбуза. Та парубок не впав у відчай і все своє кохання вклав у солодкий десерт, виготовивши з того сумнозвісного гарбуза чудо-конфітюр. Такого делікатесу ніхто раніше не пробував, і слава про нього швидко поширилась містом. Через кілька днів у Станиславові відбувся ярмарок, на який з'їхалася вся навколишня шляхта. Батько Агнешки влаштував у себе грандіозний бенкет і вирішив здивувати своїх приятелів. Під час частування їм подали незвичайний духмяний десерт, який кольором нагадував бурштин і просто танув у роті. Що це за диво, питали шляхтичі, з якого заморського фрукту оце приготували? Ніхто не міг повірити, що основою конфітюру став звичайний гарбуз. Батько Агнешки, хильнувши вина, ляпнув, що за кухаря, який приготував конфітюр, не гріх віддати й власну доньку. Дівчина затамувала подих, а потім перепитала в батька, чи він чоловік слова. Той відповів, що слово шляхтича – закон. Коли ж довідався, що конфітюр приготував саме той Іван, то заскриготав зубами, але слово є слово. Згодом відгуляли весілля. Іван став особистим кухарем Юзефа Потоцького, Агнешка народила трійню, а її батько до кінця життя не їв солодкого.
Та гарбузове поле і ось ця поляна – це не єдине цікаве, що можна восени побачити у Добропарку, тож плануємо і давайте переміщатися у наступну локацію. Ми в Канаді. І коли ми кажемо, що покажемо наступну локацію, це вже про те, що більше нагадує, власне, парк, де можна ходити, гуляти і насолоджуватись тим, що вас оточує. І моє суб'єктивне враження, тут мені подобається більше, ніж у фотозоні.
Це, до речі, китайські міскантуси. Із досвіду у Європі його доволі часто висаджують саме у містах. Щонайменше зустрічала цю рослину на вулицях та у парках Варшави. І, як на мене, це чудове рішення для міського затишку.
Ось ця частина з колосками і всім сухотрав'ям моя улюблена на осінній виставці в Добропарку, справді.
І поки ми плавно переходимо до наступної локації, давайте трохи поговоримо про сам Добропарк. Цей ландшафтний приватний парк заснували подружжя Ігоря та Олени Добруцьких. Пара мала чималу колекцію висаджених рослин, та з часом рослин стало так багато, що було прийнято рішення шукати локацію та створювати парк. Пошуки території зайняли понад 2 роки і, як розумієте, завершились успішно. Вперше Добропарк відкрив двері для відвідувачів у 2020 році, та його подальшу історію складно назвати легкою. У 2022 році село Мотижин знаходилося під окупацією, і Добропарк потрапив під удар. Повністю був знищений головний будинок, у якому нещодавно розміщувалася резиденція Доброчара. Постраждали й усі інші будівлі. Вщент були знищені весь транспорт та техніка на території парку. Завдяки великій роботі команди 15 червня 2022 року парк відкрив свою територію знову. З тих пір це одне з улюблених місць для сімейного заміського відпочинку багатьох киян. У будь-який сезон тут ви знайдете, як провести час. Навесні квітнуть понад 3 мільйони тюльпанів, влітку – лаванда та гортензії, а восени та взимку чекають тематичні фотозони та ярмарки.
На території є декілька фудкортів, і от в одному із них взяли какао і також глінтвейн. Какао зовсім ніякий, такий водичка зі смаком какао, але глінтвейн нормальний.
Насправді я раніше чула, що Добропарк нібито маленький і тут нібито немає що робити довгий час, але ми скільки вже гуляємо, години дві, і досі його не пройшли повністю. Тому якщо сумніваєтеся в розмірах Добропарку, не варто.
За такою скульптурою рукопотискання починається ще одна частина парку, проте виглядає, ніби вона ось ще зовсім зароджується. Трохи прогулявшись територією, ви знайдете ще декілька цікавих скульптурних інсталяцій, окрім, власне, рукопотискання. І, якщо чесно, мені ця зона дуже нагадала сади Етрети у Франції, але тільки концепцією, а не масштабами, адже в Добропарку вони значно більші. Дуже цікаво буде побачити цю територію, коли вона буде повністю завершена і вже доглянута, готова до повноцінного відвідування та насолоди нею. Гуляючи далі, знайшли ще одну забавну атракцію, а саме можливість трохи погризти на дерев'яних плотах.
Справжній пруф того, що на цих дверях в Титаніку могли поміститися обоє головних героїв.
А тепер прямуємо до лабіринту. І тут ще видно сліди гортензій. Знову ж, додам фото сторінки Добропарку, аби ви могли уявити, яка тут була краса в серпні.
Якщо що, в центрі лабіринту нічого цікавого немає, і він, мені здається, трошечки не дуже доглянутий, проте все одно прикольно.
Мені подобається, що в Добропарку роблять тематичні виставки, і це відео вийде вівторок або в середу, то у вас точно залишиться ще час для того, щоб відвідати це місце і побачити те, що бачили ми.
Хоча навіть якщо ви не встигнете приїхати на осінню виставку, можна приїхати на зимову. Я впевнена, різдвяні ярмарки будуть ще більш вражаючі.
Так, її вже потрошки починають облаштовувати.
Так, але як пахне лавандою, нам просто прикро, що ми не можемо передати цей запах через екран. Заради цього точно варто приїхати.
Між іншим, на вході або скоріше на виході є невеликий маркет, де ви зможете придбати рослини для себе. Мені прям прикро, що немає куди їх висаджувати, бо точно щось би прихопила із собою додому.
Якщо плануватимете їхати в Добропарк, щиро радимо їхати на відкриття на 10 або 11 ранку, тому що ми виходимо в 2:30 і тут вже величезна черга на вхід, і таке враження, що в машині нема де місця впасти. Таке. А користуючись нагодою, випуски на Марічку мандрує виходять регулярно, і ми будемо дуже раді бачити вас у підписниках нашого каналу.
Ось такий вийшов випуск. Діліться враженнями у коментарях, а якщо вас цікавлять інші напрямки на вихідні з Києва, запрошуємо подивитись відео про Уліс та Білу Церкву. А якщо подорожі загалом, заходьте на канал, тут багато цікавого. І до зустрічі!